Доброго вечора, друзі. 19 на годиннику, час новин на П'ятому каналі. Наймасованіша атака дронів на Київ за весь час. Повітряна тривога у столиці тривала понад 6 годин. За цей час ворог випустив по нашій країні 75 дронів «Камікадзе». Лише один із них не вдалося збити українським силам ППО. Та от абсолютну більшість знищили саме у столичному регіоні. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Уламки збитих дронів протягом ночі і ранку розсипалися 5 районами столиці. Не обійшлося без руйнувань. На місцях падіння уламків ворожих шахедів побував мій колега Юрій Пугач, і далі його матеріал.
Без 15 шість. Я буквально за хвилину, я не знаю, чогось мені захотілося накритися ковдрою з головою. Ну просто, і я закриваю ковдрою голову і через хвилину три прилітає, і вибиваю все скло.
Киянка Валерія пригадує події цього моторошного ранку. Каже, була тоді в оселі сама і дивом залишилася неушкоджена. Якби не накрилася ковдрою з головою, скло з усіх вікон у кімнаті посипалося б просто на неї. Бо епіцентр вибуху був саме навпроти її квартири. З кухонного вікна оселі Валерії видно місце, куди впали уламки збитого шахеда. Його легко впізнати за ось цією вирвою діаметром зо 2 метри. Довкола епіцентра вибуху ще працюють слідчі.
Нема жодного скла, нема жодної цілої рами, тобто там все повністю під заміну.
Ну, повилітало, да, хвилі удару, да.
А от підвіконня, там, я не знаю, в сусідній кімнаті, що у вас відбувається?
Оця штука, з якої вода стікає, вона завернулась.
Ну, там повністю лопнула рама. Тобто, ну, тут здається, що вікно є, але насправді тут нічого нема. Тобто воно все, ну, все відламалося, все тріснуло, ну, скла відповідно немає, тобто цього всього немає. Це вікно, воно просто тримається на доброму слові.
Точно така ж ситуація чи не в усіх мешканців цього будинку. Ударна хвиля від вибуху була такою потужною, що вцілілі вікна на цій будівлі можна порахувати на пальцях однієї руки.
Ну, очень страшно. Вы знаете, давно такого не было. Мы в подвале были, когда объявили тревогу, то взрывы были дикие. Была такая волна ударная, что мы в подвале, меня стенкой ударило.
Нині довкола будинку звідусіль чути звук битого скла і роботи інструментів. Люди тут щойно оговталися від пережитого, почали вичищати свої оселі і подвір'я від наслідків ранкового подарунка від окупантів. Пан Сергій виносить понівечене майно із квартири свого сина, який нині на передових позиціях на сході країни у лавах ЗСУ.
Он п'ятий поверх, бачите, ще не дуже, так вікно на кухню, то, вітраж спас. Вітраж, висунув, вікно ціле, тільки деформировано. Витяжку вирвало аж. Валялась на кухні витяжка.
Чи був хтось вдома в той момент?
Ні, він якраз служить.
Нікого не було. Син ваш.
Да. І на балкон розворотило, і все. А так все.
В комнату тільки деформировало, подоконник вирвало, все таке.
Ідентична ситуація зі ще одним будинком поряд, а також із навчальним закладом неподалік. У ньому теж від ударної хвилі повилітали всі шибки. Співробітники замість проводити уроки для дітей нині виносять розтрощені склопакети на подвір'я. А буквально за кілька кварталів уламки російського смертоносного залізяччя впали на дах дитячого садочка. Надзвичайники зночі боролися із вогнем. Станом на ранок уже все загасили. І нині комунальники ліквідовують наслідки цієї катастрофи. Страшно навіть уявити, що було би, якби у приміщенні знаходилися діти. І саме до цього садочка водить свою донечку киянка Тетяна. Зі слізьми на очах ділиться власними переживаннями. На щастя, нині вихідний день і заклад не працював.
Дуже страшно.
А меня?
Ну, заспокоювали, як могли.
А меня?
Ви не боялися цієї ночі? Гучно було?
Да. Боялась.
Страшно?
Да. И кусада була. Да, самолеты сбили.
Угу. Взагалі щось з садочка вам писали, розказували, що далі буде, як ви тут працюєте?
Ну, сказали, що буде працювати, буде там в другому корпусі. Але ж, ну, все одно дуже страшно, коли далеко, а коли поруч. Ну, будемо триматись, наші нас захищають.
Цієї ночі сили протиповітряної оборони збили більш як 60 російських шахедів над Києвом та областю. Загалом по Україні росіяни запустили 75 дронів камікадзе. Це абсолютний антирекорд за весь час російсько-української війни. Уламки російських безпілотників посипалися на 5 районів столиці. У Солом'янському пошкоджено кілька п'ятиповерхівок та закладів освіти. У Дніпровському фрагмент БПЛА поцілив у горішній поверх багатоквартирного будинку. Сталося задимлення. У Голосіївському та Печерському районах збиті шахеди попадали на зелені насадження. На щастя, минулося без жертв. 5 людей поранені. Їм уже надали необхідну допомогу.
Такої кількості 75 дронів загальною кількістю ще ніколи не застосовувалось. Отже, можна говорити про те, що росіяни дійсно зараз намагалися випробувати ті нові маршрути, ті нові траєкторії польоту для прориву нашої ППО та виснаження нашої ППО.
Крім того, у повітряних силах повідомили, крім найбільш масованої, ця атака мала ще одну особливість – модифіковані чорні шахеди.
Використали вони карбономатеріал і карбон, який є поглинаючим матеріалом для власне радіолокаційного сигналу. Ну і чорний колір. Це ускладнить роботу протиповітряної оборони, а саме візуальну прив'язку до цілі мобільних вогневих груп.
Не без проблем через такі вигадки росіян, та все ж сили протиповітряної оборони цієї ночі збили 74 з 75 дронів. Юрій Пугач та Микола Довгий, 5 канал.
Десятигодинний бій в українському небі. Цієї ночі та зранку понад половину усіх шахедів у північній операційній зоні збили мобільні вогневі групи. Далі унікальні кадри, як працювали по російських дронах наші герої. Дивимось.
Переткнула ленточку, йде в вашу сторону. І, будь ласка, ті три мобільні вогневі групи, які під вами, хай виїжджають на позиції 1, 2, 3. Добре?
Прийняв, як стануть на позиції, доповідь зроблю.
Ми знаходимося на одному із командних пунктів бойових, які виконують завдання по коригуванню мобільних вогневих груп, а в тому числі і стаціонарних вогневих груп, які прикривають об'єкти критичної інфраструктури.
З приходом холодів, на жаль, прольотів побільшало, і ви самі бачите по тривогам, що таких прольотів шахедів групами стало більше, але готові зустріти кожного.
Вскриваю консерву, наші маслята. Будемо ними працювати. Це осколочно-фугасно запальні.
Постійно працюємо над збільшенням як і кількості, так і якості підготовки наших звитяжних воїнів. Все робиться для того, щоб ефективність постійно зростала. Я щиро задоволений результатами наших хлопців. Вони відмінні, вони розумні, вони просто неймовірні.
Основна робота у нас полягає вночі, більш за північ. Тоді тільки, загалом ворог застосовує ударні БПЛА. Вдень це максимум це ракета чи може бути якісь розвідувальні дрони, але не шахіди. Перевага тим, що ми можемо переміщуватися, міняти свою позиції набагато швидше, ніж навіть той шахід підлітає до нас.
У Росії проблеми з логістикою. Саме тому вона зараз не обстрілює Україну морськими крилатими ракетами. За даними британської розвідки, у росіян погане матеріально-технологічне забезпечення. Раніше вони перезаряджались біля Севастополя на території окупованого Криму. Утім, тепер українська армія дедалі частіше завдає влучних ударів по місту. Тож Росія намагається знайти нову базу. Ймовірно, для цього оберуть Новоросійськ, куди вже передислокували чимало кораблів із Криму.
Потрібно дотримуватися виваженої політики. Президент України прокоментував блокаду на кордоні з Польщею. Під час конференції Grain from Ukraine Володимир Зеленський казав, що на кордоні у нас є складнощі. Причиною цьому є, цитую, політичні кроки наших сусідів. Тому Україні потрібно реагувати на них виважено. Він зазначив, що уряд працює над вирішенням питання. Нагадаю, польські перевізники вийшли на протест і заблокували 4 пропускні пункти на кордоні з Україною. Через це на межі утворилися черги. В них застрягли кілька тисяч вантажівок. І доки польські та українським сторонам не вдається порозумітися, на кордоні гинуть люди. 23 листопада стало відомо про другу смерть українця-водія. Напередодні Україна заявила про евакуацію водіїв, які заблоковані на кордоні. Зло повернулося, бо не було засуджене вчасно, і зараз ми його зупиняємо. На цьому наголосив у своєму зверненні до Дня пам'яті жертв голодоморів президент. Володимир Зеленський зазначив, Росія, яка називає себе спадкоємницею Совєтського Союзу, знову намагається створити голод, атакуючи українські порти та міста. І коли краде українське збіжжя. Світ має об'єднатися і зупинити злочини сьогодення.
Ми дякуємо усім державам, які обрали справедливість та визнали її. Визнали офіційно, визнали Голодомор злочином проти людей. У минулому столітті з Москви прийшов голод. Зараз звідти лунають слова заперечення, і кожне з таких слів заперечення насправді звучить як зізнання. Їм потрібен голод, як зброя і надалі. Голод, холод, терор. Кожна тонна викраденого ними зараз зерна, блокада кожного нашого міста, кожен російський удар по наших портах тепер, по українських зерносховищах, по наших елеваторах, кожен шахед, який цілить по нашій логістиці, кожна російська ракета, чия траєкторія проти українського життя, все це минуле, яке повернулося, бо не було засуджено вчасно. Це час історичної відповідальності для вбивць і для тих, хто обрав для себе бути послідовниками вбивць, хто діє так само, як колись. І справедливість важлива не через 90 років, а тепер. Бо хоч і є злочини, які не мають строку давності, справедливість має бути вчасною. Вирок злу має бути вчасним.
Історична правда відновлюється. Голодомор поступово визнають геноцидом українського народу по всій Європі і по всьому світові. Про це сказав п'ятий президент України. За словами Петра Порошенка, головна ціль Росії вже протягом багатьох століть – це знищення українського народу.
Україна навчилася захищатися і боротися за своє існування і за своє майбутнє. Тому в цей день дуже важливо висловити слова підтримки нашої армії, допомагати армії, бо це найбільш ефективний спосіб зберегти державу, посадити російських злочинців на лаву підсудних і нарешті кінцево сказати геть від Москви і повернутися в європейську родину народів. А сьогодні ми запалюємо свічки. Сьогодні ми молимося за спокій душ невинно вбитих голодом мільйонів українців. Це має бути пам'яттю і це має бути потужним щепленням не допустити цього знову.
Панахиду за мільйонами закатованих радянською владою українців відслужили на території музею Голодомору. Служби очолили глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук та вікарій Київської єпархії ПЦУ архієпископ Агапіт. Нині Україна вже вдруге вшановує жертв сталінського злочину в умовах повномасштабної війни. Як і 90 років тому, ворог застосовує терор та голод як зброю і вдається до геноциду українців на тимчасово окупованих територіях. На знаку вшанування українці запалювали свічки та лампадки, а також приносили на захід колоски.
Той злочин вчинила більшовицька Росія, правонаступницею якої є сьогоднішня путінська Росія. І через те, що той злочинець не був своєчасно покараний, комунізм не був засуджений, Радянський Союз за всі злочини не був також покараний на міжнародному трибуналі, повторюється те нинішнє вторгнення, нинішня війна і всі ті злочини, з якими ми живемо.
Це дуже важливо почтити пам'ять, да, цих померлих людей, яких просто закатували спеціально. Це не щось таке, якесь стихійне лихо. Це було все дуже продумана акція по геноциду наших предків. Ну, це дуже боляче.
Він кинувся на мінне поле рятувати свого побратима, навіть не знаючи його імені, а невдовзі випадково зустрівся з ним у госпіталі, теж втративши ногу у боях. У лікарні два бійця стали найкращими друзями. Історію братерства бійців-прикордонників розповість Анастасія Ярмоловська.
59-річний прикордонник Андрій Родін приїхав у реабілітаційний центр замінити протез. Влітку військовий підірвався на міні та втратив обидві ноги. До вторгнення загарбників планував вийти на пенсію. Втім, повномасштабна війна змінила його плани. Андрій став бойовим медиком у війську.
Вертався на позиції на свої після того, як евакуював поранених, вертався на позиції і підірвався на міні. І все, допомогу сам собі Це я казав, наклав турнікет і все, визвав по рації, доповів по рації, що поранений йде.
Чоловік власноруч зупинив кровотечу і попросив допомоги у побратимів. На порятунок кинулося одразу шестеро військових. Віднесли його на ношах до евакуаційного пункту.
Несли, кричали, плакали, несли, що ж воно важко було, там кілометра 3, може 5 несли мене по полю до тої евакуаційної машини. Мені було важко їм було, да, я ж важкий. І шестеро чоловік тягнули мене, кажу, встаньте, віддихайте, відпочивайте, бо я ж нічого ж, я ж не вмираю ще, відпочивайте.
Серед рятівників пана Андрія був і 22-річний Олександр Вознюк. Під час евакуації з поля бою пораненого Андрія він навіть не був з ним знайомий, та попри це був готовий до ризику, аби зберегти життя побратима.
Було страшно йти до нього, бо ми як підійшли вже до той дороги, там були старі позиції ворога, і вони були замінованими. У мене ще було обезболююче, ми йому кололи, положив на носілки. Борисович сам по собі <laughs> важка людина, він високий. 2 години, ну дуже ми довго тягнули. Я вже хотів <laughs> той бронежилет тако скинути, дуже спина боліла, але ми його дотягнули.
Через місяць Олександр теж дістав поранення.
Прилітає ракета, РПГ, осколочний снаряд, і прилітає осколок мені в ногу. Снаряд прилітає в дерево, дерево падає ще на нас, на позицію, і оцього осколка мені в ногу прилітає, ну, десь середина бедра.
Через сильне уламкове поранення хлопцю довелося ампутувати ногу. Його доправили у київський госпіталь. Там він і зустрівся з Андрієм, якого ще нещодавно виносив з поля бою на ношах.
Я дуже був радий його бачити. Він дуже сильна людина, дуже добра людина. І бачити, що він хоч і на візку, але посміхається, радий мене бачить. Він каже, нічого, скоро будеш ходити. А я тоді навіть і встати не міг.
Хоча до цього побратими не були знайомі, у госпіталі вони стали найкращими друзями. Згодом разом потрапили у Львівський реабілітаційний центр.
Я кричав, отріжте мені ногу, бо вона болталась там уже така. А Сашко каже, ногу не дам отрізати, і поклав її обратно туди. Не знаю, що навіть і сказати, що бачу, що той хлопець, завдяки которому я ще оцей хожу, да живу таке, звісно. Дуже вдячний йому, да і остальним всім хлопцям.
Нині Олександр готується до протезування. Через декілька тижнів поїде додому на рідну Житомирщину. А опісля обіцяє поїхати у гості до Андрія. Чоловіки кажуть, тепер їхня дружба навіки. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Новини завершую в цій годині, друзі. Далі в етері п'ятого «Бомба ракета». Сьогодні прем'єрний випуск від Марти Шикули. Отже, дивіться і далі буду продовжувати інформаційний марафон.